Всім привіт, слава Україні. От Іван Червінов шкаф познімав. Він зовсім не так виглядає на своєму так.
Нині рівно рік і вісім місяців. Нині.
Я не рівно. Я не кажу, це відео викладаю, геть.
О.
О. Стойку маєш. І от Іван кантар привіз.
Рррр.
Будеш пане мати чим фірманити.
Да. Зйомку йде, зараз будемо говорити.
Так? А що я купив?
А ти зйомку йде.
Так?
Так. Ти з ним.
Шук довгий є, нога має двадцять три, широкий.
Ти з ним. Ти з ним договорився. Так. Кожен день їде.
Кожен день їде в ліс.
Попри кобилу не їде так. Нас, е...
Так, підучуйся трошки.
Так, підмучуюсь. То нема чим ще їхати.
Маш. Ну.
То ще лоша. Є. Є.
Треба машина їде вон.
А де не вхвачений?
А я кажу, що печений.
Є. Є. Що, но...
А ну веди сюди на рівні.
Що ногу кигне, а де не кигне нічого.
Ну?
Є. Де нічого не кигне.
Що йому не бракує? Ти не слухай нікого.
А я не слухаю, бо мені праці.
Так. У нього стойка файна.
Рррр.
Кований. Ти його коли його було?
Місяць назад.
Місяць назад.
Ну, він сі почав підкувати, то я взяв і прибив малі підкови.
Ну, показали, що ногу тягне.
Так, бо кигне ногу, має таку, би не кигнув.
<laughs> Ага.
Рррр. А на що він буде кигати, а так не кигає вже.
Ну.
Так, а де вже назад?
А ось я пробіжи.
Назад, назад, а де не кигає, а де?
Чи дають такі так рушати назад?
Є. Де не кигне нічого? Є.
Я нічого йому не бракує. Бє!
Є долину ще. Є.
Перед має широкий.
Є.
А ти бігав, бо той голольот, я зараз Джокера дам.
А. Є.
Ногу маєш двадцять три, м'ячку маєш файну на ногах. А отак ми по кругу бігав.
Є. А, він умів є.
Ага. Треба було вчитись на початку.
Він уміє.
Є Рубін? Ні, він тут ні.
Що, продаєш чи ні?
Ні.
А може яку ти здав файні гроші?
Хто дасть тепер файні гроші?
За такого дадуть.
А?
За такого дадуть файні гроші.
Номер поставиш.
Я номер поставлю, будете Іванові дзвонити.
Воно би цікаво, я би продав, але.
Я Рушук вже є трохи популярний.
Так.
Ага, на цілий небель, на цілий перейн.
Так, що що хоче, що ногу кине.
На цілий Ютуб. Ну.
Та не кине нічого. Та нічого не кине.
Іван Рушука добре годує, бо там, певно, не годували так.
Так. І в ліс їздить. Та їде в ліс.
День у день. У нас мало так, хто хвости крутить у нас.
Є! У вас так.
Ага.
Отако ліпше виглядає.
Ну.
Є.
Шук є файний, довгий.
А що він ще їде, де він нині вже е, відвіз на пилораму, кобилу.
Ну.
Хоче їсти, треба робити.
Ну, возив мене, Рушук твій, по селу коні знімати.
Так. По горах трохи їхали.
Ну. Там відео трохи, де він з кобіру впражений, буде відео трошки пізніше, я то відео нині покладу. О.
Є. Ви ж вкований кінь є вкований кінь.
Так, а, а не вкований, то, не, то ногу тягне.
Так, одного кигне. А всі підбиває, таке не ногу.
Ну.
Тепер він вже не кигне ногу. Але я говорю, хто що хоче, мені таке не моє.
Так. Аби у кожного таке лошата було.
Так, а ви пробу показав.
Ага.
Луще.
Може буде трошки нижчі за нашого Рубіна, але наш Рубін походить у дуже великих коней.
Є. Ей, то ваш е, по тому. Володимирович, ні?
Падишаху.
Падишах.
І кобила моцна.
Є, ну а він такий, як ваша коней перейн, ні?
Ну.
Цей.
Має перед широкий.
Буде, мотай.
Тобі хватає такого, ні?
Місто є.
Це що дві минути.
Є. Є.
Іване, не будеш ліцьку досягати, бо вже тим водити.
Так. Я веду чим є.
А?
Я веду чим є. Сірки немає?
А?
Сірки. Сірки кого немає?
Сіль, сільника, сірника? Кажеш, сілька чи як?
Сірка, нова сірка.
На стірні.
Ей, а дай так уже.
Як?
Сірник.
Сине.
Такий лошок, Петранці.
Щещений вже, кажеш, що щещений.
Вже ще ще не я ж тоді ще казав.
Так.
Кілька, рік п'ять місяців, рік шість.
Так, так.
Він би був трохи, він то як ти його зваришив, то...
Ей, то він туди нам почав худати, потім набирати.
Ну, та то я лоша, то що?
Та то ще ж. Зараз. А ні, то цей, пізніше я, я вам дав.
Такий лошок. Я не знаю, то мені здає, що найкращий у Петранці.
Ну, він вже по тих конях великий, вже він мати хоч по коні.
Так, він вже поті...
Є в мене кобила, і там того коня, що знімали.
Ну.
Ну, то великий вже кінь, на ціле село, можна сказати.
Так, він але вже його немає, він вже...
І в Галини ще був. Але його вже нема. Але ж там ще горіє мого вуйка і все.
Ну, такий великий, а ще він, та і все, вже більше.
Так. А він буде пізніше такий той.
Ще Юрка кобіла файна. Та більше вже такого тут нічого нема. І... Як я кажу, наших перенських коней.
Є. Є. І мечки має.
Мечки, ну, а ну, ну, змі ногу, дає ногу.
Є.
А ну.
Ай ну. Ай ну ти.
То, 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 то месе. У глині. Іван сам куди кує.
А я він сі підбивав, почав підбиватися, взяв і пробив. Найліпше то він може.
Та й ногу тяг, тягу.
Так, кигав.
<laughs>
Кигав. Має наше би він кигав.
Ну, ти...
Ей, то кінь вкований, то є кінь, а кінь не вкований, то є. То лиш так на пашу водити і з паші.
Так.
Не роблю.
А ну вперед.
Ото їде.
Не б'є, не кусає.
Камеру, камеру так не виглядає, то ясно.
Треба вже було видіти, то нема що дивитися.
Я, як він їде з кобилу до скали, там відео буде буде.
На тринадцять минут відео.
І що, ти не сидів?
Все, досить. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.